Дівчата, зараз я вам покажу свою улюблену колекцію сумок. Кожна з них must have для сучасної It Girl. Поїхали! Почнемо з легенди Hermès Birkin. Це сумка, яку хочуть отримати всі модниці світу. Ця модель просто один в один. Ніхто навіть і не здогадається. Елегантність, статус і вмісткість. Що ще потрібно? А коштує всього 8610. Наступна сумка Balenciaga Rodeo. Ця сумка має ультрасучасний вигляд завдяки своїй унікальній фурнітурі та текстури. Ідеально пасує для casual образів та прогулянок містом. Якщо вам потрібна більша вмісткість, в цій моделі є закліпки, які ви можете відкрити, і ваша сумка буде більшою. А коштує 6930. Третя замшева сумочка Miu Miu. Це тренд прямо зараз, якщо хтось не знав. Ці сумочки просто на вагу золота. Тому, дівчата, якщо хочете бути фреш в цьому сезоні, сумочка Miu Miu точно для вас. І всього 6300. І ось така новинка. Це молодий бренд The Row, йому всього декілька років. Також замшевий варіант, що дуже популярен цього сезону. Тому, якщо ви цінуєте стиль, цей варіант саме для вас. Вона є у трьох розмірах. Ціна на таку сумочку в офіційному бутіку починається від 6 тисяч доларів, а у нас ви можете придбати за 8400. Всі ці сумочки є в наявності в ТГ за посиланням в профілі.